Сьогодні готуємо картоплю по-селянськи. Картоплю розрізаю на чотири частини. В принципі, можна добре вимити шкірочку і залишити з кожурою, але в мене картопля не зовсім гарної якості, тому треба чистити, щоб не попасти в просак. Можна цього не робити. Можна зали... Добре вимиваємо мочалочкою під краном і розрізаємо картоплину на чотири часті. Звичайно ж, сіль, куди ж без неї. Піч увімкнула, поставила на преднагрів. Поки я зараз підготую картопельку, піч розігріється. Я обов'язково використовую часничок для такої картопельки. З ним вона мені смакує набагато краще. Ну і спеції, які ви полюбляєте. Травки, муравки, суміш спецій, спеції для картоплі, прованські травки, італійські травки. Все, моя мультипіч сигналізує, що вона вже муль... аерогриль, а не мультипіч, сигналізує, що він уже нагрівся. Вентилятор вимкнув. І обов'язково сюди одну чайну ложечку олійки. І тепер все це добре перемішую. Відкриваю чашу, відправляю сюди картопельку. Тут мені така скоринка, як на картоплі фрі, не особо потрібна, тому можна картоплі взяти більше.
І сьогодні буду готувати на своїй програмі, так можна сказати. Вибираю власні налаштування ось цією кнопочкою. Температура двісті, час стоїть п'ятнадцять. Я відразу його збільшу, ну, десь до тридцяти хвилин. А далі буду дивитися. Орієнтуємось завжди по тому, яка напруга в мережі. І натискаємо запуск. Все, пішов процес приготування. Пікає грилька, треба відкрити. Зараз вам покажу. І пошевелити. Все, знову розрівнюємо і повертаємо. І вона сама продовжує готувати. Закінчується цикл приготування, але скажу відверто, я відкривала пару разів і перемішувала лопаткою, тобто міняла. Ох, ви тільки погляньте, яка краса. Чуєте, як вона шерудить? Вона виходить по принципу картоплі фрі. Тільки що довше готувати треба. Не на предустановленій програмі, а просто самому час виставляти. Тобто зверху отака хрустка скориночка. Чуєте, да? А всередині вона м'якенька-м'якенька. Ну ось і все. Залишилось викласти картопельку на тарілочку. І можна або гукати родину вечеряти, або зустрічати незваних гостів. Можна так подавати, можна зробити соус, це також буде смачно. Можна майонез з кетчупом, можна сметану з часничком, або сметану, або майонез з солоним огірочком, тобто вже на ваш смак.
І все. Готуйте. Смачно. Печена картопля, вона корисна і в додаток до всього приготовлена без олії. За корисністю, якщо порівнювати зі смаженою картоплею, це небо і земля. І це неймовірно смачно. Тому готуйте і смачного вам!